І всім привіт! Сьогодні Назар 234К буде в лабораторії чучнет. Так що погнали. Так, значить, ось він тут лежить. Ще я скажу йому, що треба їсти. Вибачай, якщо неправильно написав. Так, значить, він їсть пончик. Угу. Так, ще я йому дам олію. Значить, тут щось стіни не було. Я, коротше, полагодив і ось він щось тут крутиться. Значить, ще я йому дам маленький тортик. Записую. Ща. Ща я йому дам маленький тортик. Подожди, що з ним? Це день 131. Не забув це сказати. Так, щоб йому дати, щоб йому дати. Дам йому маленьку ялинку. Що він робить? Що він робить, подожди? Він що, хоче лабораторію мою спалити, чи що? Що він делає?
Блін. Капець. Щас. Так, блін, він горить. Ну капець. Так, що йому дати, що йому дати? Дам йому машину. Жди, вогонь потух. Жди, що таке? О, ні, потолок падає. Блін. Блін, я ні. Отаке, значить, вийшло відео. Понімаю, не дуже качественне, ну ладно. І всім пока-пока.